Ну що, після довгих страждань і, коротше, чотири години перебирань, я більш-менш все, все зробила, <laughs> втомилася, коротше. Поки що зробила так. Оце мій плакат рекламний, я його, банер, я його нікуди не повісила, тому поклала на підлогу при вході. Він з цупкого матеріалу, такого миючого, тому буде зручно, в принципі, якщо людина навіть в взутті зайде. Тут заходиш, вішаєш туди чи сюди. Ну, поки що то палки для ходьби. Ну, реально дуже багато речей і нема куди їх дівати. Але я умудрилась запхати все в шафу. Звісно, воно там дуже його багато. Я просто не мала сил, щоб його досконально перебирати. Ну, я його переберу і половину просто буду віддавати. Отак от віддам за даром мішком. Тут посунула льодовку, тому що холодильник, тому що тут буде стіл. Стіл потрібний, тому що, бачите, як весь стіл заставлений і нема місця. І сюди буде, стане такий стіл, щоб на ньому готувати. Можливо, він буде не там прямо під углом, а я буду його видвігати сюди, а туди ставити якось потім. За, не, ну, при необхідності сюди, а тоді, тоді потім туди заставила і все. Так що в мене при вході ось моя реклама. Можна сканувати, зарезервувати візиту. В принципі, оригінальна, скажімо так. Ліжко я розстелила, вибачте, гикаю, бо шлунок у мене трошки болить останні дні. Нема часу нормально харчуватися. Коротше, сюди поставила оце все, що можна. Ну, таке, що більш-менш. Поки що так. Але все вмістилось, майже все. Звичайно, там картини, картини трохи сюди. Ось телевізор там, це мені, у мене мігає гірлянда. Поки що отак от у мене тут. Ну, мені подобається. І це такий столик у мене, і на ньому всі для масажу. Ну, то для лінз ще. Ну, і ліжко я розложила, застелила. На день я буду все знімати і ховати туди за ліжко, ну, за диван. Трошки відсуну його і туди все поскладаю. Це такий масажний коврик, дуже приємно для стоп. Тому отак от.
Це телевізор тут, і він дуже ідеально, ну, якби ідеально сюди став. І тут така зона кімнати. І в мене тут така довга подушка. В кінці кінців я можу просто лягти відпочити. Дуже круто. Я так втомилась від цього барахла. І ще у мене пилосос став нагріватись мотор. Переживаю, щоб не гавкнув. Там десь фільтри, може, є, чи що, я навіть не знаю, чи нема ніде. Треба переглянути. Дуже багато було торб, просто нереально багато. Я трошки замучилась, не знаю, ну, я не думала, що вони навіть влізуть, але влізли. Але я буду перебирати потроху, по ходу життя, буду перебирати, слажувати такі великі пакети, просто віддавати задаром одним мішком. В ідеалі звільнить багато місця. І, коротше, щоб було все саме необхідне. Ну, дуже багато дрібничок, які якоби потрібні, але, в принципі, без них можна обійтись. І тому треба все зробити по мінімуму. Отаке. Так що я задоволена, що оцей хлам, який тут лежав уже багато місяців, я прибрала. І все завдяки глядачам, які мені вислали гроші, бо я ж би сама хіба не дала ради. Бо я вибилась із, якби, із колії і, ну, то в лікарню потрапила. Після того багато-багато було, ну, часу треба було реабілітація. Ну, так, от, так що я задоволена, що я взяла саму велику шафу, яку я знайшла, більш-менш, ну, за тисячу дев'ятсот, дві тисячі. Ну, і установка ще триста п'ятдесят. Коротше, за все, щось там три двісті чи три, коротше, три з половиною тисячі за все. Оце диван. Ну, зато в мене тепер є місце, де я можу спати. Нема оцього хлама під ногами. Ну і диван, в принципі, мені цей зелений подобається. Він так для сидіння в день. На ньому сидіть дуже приємно, він такий холодненький, прохолодний, хоч він трошки пошарпаний, але, в принципі, він шкіряний. Ну і так, там буде диван, не дивіться, що розкладений, не буде розкладеного, буде сложений в день, коли будуть люди. Ну і на телевізорі не буде той <laughs> салфеточки. Ну і так, типа, кімната, кухня і масажний кабінет. Таку студію зробила собі. Ну, це ще той куток треба організувати. Можливо, організую якийсь такий Не знаю, якісь такі, коротше, шафу якусь таку, і туди вниз, щоб все позаставляти. Таку на угол, може, шафу якусь таку білу, щоб все позаставляти всередину, а зверху можна було викори... ну, використовувати. Ще, звісно, багато місця ось на цій стіні, допустим, теж, якби. Але вже занадто теж не, не варто. Щось би треба, звісно, ну, можливо, тут більше ближче до шафи, бо якщо над головою будуть полки, то мені якось не дуже безпечно. Коротше, зараз важливо, вже яка година, не пам'ятаю, дев'ята. Щось перекусити і подивитися, що там завтра, хтось на ранок записаний на масаж новий. Ну і вже мені не соромно, що в мене гора лежить закрита тряпками. Тепер уже в мене все більш-менш. Воно, звичайно, не таке, як в салонах в інших, але це мій оригінальний стиль. Я зробила максимально, як було можливо, щоб було супер. І, звичайно, величезну ялинку я не буду ставити, бо куди її буду ставити? Хоча б маленьку взяти. Не знаю, просто тут ще стане стіл. Оце, або, це квітка, ота квітка притулялася, вона ось таке зробила. Бо така покраска. А сюди ще такий барний стіл, якраз він як колона буде, отак от. І два стульчика, тобто можна буде сісти і дивитись там вдаль, щось з'їсти собі. А там отож стіл буде той кейтеринговий, що розкладаний, для того, щоб на ньому можна готувати. Ну, бо і полок би хотілося більше, тому що хочеться все проставляти так якось. Ну, коротше, дуже багато речей, але, в принципі, більш-менш вирисовується якась така картинка, яка мені подобається і, думаю, іншим теж. Ну, ще квітки попересаджувати, бо вже їм там мало місця. І, коротше, швидко висихають із-за того, що нема ґрунта нормального, треба купити землі і попересаджувати в гарні квітки. Ну, вазони у мене якраз вони там стоять. Дуже багато таких сірих вазонів. Ну і, коротше, от таке. Так що дякувати Богу і мені, і глядачам. Ой, ой, пробачте, позіхаю, бо дуже втомилася. Але дуже задоволена. Не могла залишатися до завтра. Ну, як це залишити таку Кавказьку гору барахла всього.
А так воно ось тепер гарно. Людина приходить, там розулась, зняла все там, що необхідно, сюди прийшла, одяг зняла і все, лягла на стіл. Я відвертаюсь, двері закриваю, вікна шторами зашторила. Все, ніхто нічого не бачить, ніко, ніхто нікому не мішає. А щось іще прийде мені. Оце стіл і той. Ну, коротше, неважно. Олійки там. І дасть Бог, я почну дуже багато заробляти, погашу всі борги і буду щаслива.